Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні я хочу перевірити гру Gemly на виплати, на якій я робив вже декілька оглядів. В ній багато пройшло за цей час оновлень. Вона працює вже близько трьох місяців. І ось, як бачите, в мене є один ролик, як можна додатково на цій грі заробляти. І також є сам огляд, як взагалі працювати в цій грі. В ній можна заробляти як з вложеннями, так і без. Я заробляю в ній без вложень. Звичайно, я запрошую сюди партнерів, але не можу сказати, що вони багато мені перенесли. Але деякі кошти я вже з неї виводив, і сьогодні знову я зібрав невелику суму і хотів би на відео протестувати вивід з цієї гри. Але перед початком, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на моєму каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляємо до самої гри. І я вже зайшов до самої гри, я не буду сьогодні показувати реєстрацію та на чому ми можемо тут заробляти. Кому цікаво відео, як тут працювати, я залишу підказка в цьому відео. Тому кому цікаво, як тут працювати, переходьте та переглядайте та починайте тут заробляти. Заробляти ми можемо тут як з вложеннями, так і без. Я заробляю без вкладень і в мене накопилося вже трішки на балансі. Як бачите, в мене зараз на балансі сім доларів тридцять п'ять центів, тобто один мільйон самоцвітів тут дорівнює одному долару. І зараз я спробую вивести їх собі на гаманець Payeer і також показати вам цю виплату. Для того, щоб нам вивести наші кошти, ми переходимо в вклад фінанси, далі виплата заробітка. Тут існує багато способів виплат з цього сайта. Ми можемо виводити як в дерев'яних рублях, так і в доларах, євро та в різні криптовалюти. Звичайно, я виведу в доларах, зроблю я це на Payeer гаманець. Для цього натискаємо на вкладку ю ес ді, далі натискаємо на Payeer. Тут ми бачимо нашу суму. Тут ми бачимо, що також ми повинні платити комісію в розмірі нуль цілих дев'яносто п'ять сотих відсотка і що мінімальна сума виплати тут десять центів, а максимальна дві з половиною тисячі. Також перед виводом ми повинні прив'язати свій гаманець Payeer або інший гаманець, на який ми хочемо виводити. І також ми тут бачимо інформацію щодо виводу, що виплата зазвичай проходить за півгодини, але якщо система обробляє занадто багато платежів, це може зайняти до двадцяти чотирьох годин. І якщо ми не отримали свій кошт за цей час, ми повинні звернутися в техпідтримку і сповістити, що наша виплата не пройшла. І далі ми просто натискаємо тут максимум у нас стоїть і натискаємо заказати. Чекаємо, поки йде обробка нашого платежа. Все, як бачите, виплата відправлена на ваш гаманець. Закриваємо вкладку. Далі переходимо в наш гаманець Payeer, оновлюємо нашу сторінку, дивимося нашу історію. І все, як бачите, сім двадцять вісім ю ес ді ти мені поступило на баланс. Можемо переглянути транзакції, що виплата нам прийшла з гри Gemly, тому ця гра досить платить, можна, хто ще не працює, починати тут працювати і заробляти кошти. Ну і в чому полягає сама гра? Тут ми наймаємо різних ось таких найманців, і вони б'ються тут ось такими різними монстрами, перемагають, і за кожного нам переможеного такого монстра нам дають самоцвіти. Тут ми можемо ознайомитися, що взагалі таке самоцвіти, і що один мільйон самоцвітів дорівнює у нас одному долару. І ось таким простим способом ми можемо заробляти. Якщо ви починаєте тут без вложень, вам, звичайно, надасться бонус, за який ви зможете найняти своїх первих найманців і почати тут заробляти безплатно. Звичайно, я на початку реінвестував, потім я взагалі майже не заходив на цей сайт, але все одно, як бачите, він приносить деякі мені кошти. Звичайно, це вже не перша виплата в мене з цієї гри. Можемо переглянути наші транзакції. Не скажу, що я два міг заробити. І як бачите, скільки виплат в мене було. Також я робив одне поповнення, це було потрібно для завдання, тобто я вивів, потім знову завів ці кошти, і ось таким чином я тут працював. Звичайно, я ще запрошую рефералів, є реферальна програма, як бачите, в мене є двадцять два реферала, я покажу все, як воно є. Тут двохрівнева система рефералів, і тут ми можемо бачити, скільки реферали мені приносять. Переважно це ось такі невеликі суми, але все одно час від часу я вивожу звідси кошти і заробляю на цьому. Також тут є ще один спосіб заробітку, це серфінг сайтів. Тут, якщо ви починаєте без вкладень, ви можете переглядати просто відео і отримати за це ось такі різні суми самоцвітів. Я на початку також дуже активно переглядав всі ці серфінги щодня і наймав собі найманців для того, щоб збільшувати свій заробіток. Але зараз дуже в мене часу немає для того, щоб працювати в інтернеті, в мене просто не вистачає часу. Але все одно час від часу я працюю і все одно заробляю якісь кошти. Але також в мене є і основна робота, тому те, що заробляю в інтернеті, я майже не вивожу, я збираю криптовалюту, і коли вже настане бичий ринок, тоді я й почну продавати всі свої активи, які я накопив. Ну, а поки що я їх просто накоплюю і вивожу дуже мало. Ну, ось такий легкий спосіб заробітку на цьому сайті. Заробляю я на ньому, можна сказати, на пасиві, тобто я вже навіть не запрошую рефералів, хто прийде з Ютуба, той будуть мої партнери. Тому, кому сподобалася ця гра, переходьте, реєструйтесь та починайте заробляти. А я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалося, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. До побачення.